Що ж, всім привіт, дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Вже такий декілька днів не випускали жодного відео, тому що готували для вас автомобільчики. Хочемо до нового року максимально всі автомобілі привезти для вас із Європи та Швейцарії і закинути їх у продаж, щоб ви могли до свят собі придбати у нас хороші, якісні і перевірені автомобілі. Отже, сьогодні настав час нового поступлення нашого автомобіля. Це Renault MEGANE 3. Автомобіль свіжопригнаний із Німеччини, без пробігу по Україні. Ну і саме головне, давайте скажу те, що цей автомобіль на автоматичній коробці передач. Тому, друзі, хто шукає для себе, для дружини, для доньки, можливо, якась дивиться дівчина наше відео, цей автомобіль буде для вас їздити і гарно служити, я впевнений на 100%, тому що тут хороший рідненький пробіг, автомобіль свіжопригнаний із Німеччини від одного єдиного власника і реально хороше, чесне, перевірене авто від компанії VaSh CaRs. Ми знаходимося в місті Радивилів на нашій площадочці і є доставка по всій території України. Я за автомобіль не переживаю ні трошечки, друзі, тому якщо ви хочете його перевірити, якщо ви хочете, можливо, перевірити нашу роботу, як ми працюємо, ви повністю маєте на це право, тому що ми надаємо будь-яку перевірку, чи в нашому місті, чи можемо доставити вам автомобіль в будь-яке ваше місто, тобто чи це Львів, чи Рівне, чи Чернігів, Черкаси, тобто значення нам немає. У нас доставка йде, рахується по кілометражу, тому ви до мене телефонуєте, я вам прораховую доставку, ми вам приганяємо автомобіль, ви його собі перевертаєте, перетрасаєте, <laughs> дивитесь на будь-якому СТО, піднімаєте, опускаєте, робите з ним будь-що, підключаєте діагностику, друзі. І якби ви знайшли якийсь недолік по нашому автомобілю, будь-який, такий, що ми вам не вказали. Якщо я кажу, наприклад, тут є царапина, от було скол, не царапина, а от скольчик, наприклад, маленький на капоті. Я вам за нього зразу кажу, я не приховую, тому що автомобіль має свій пробіг. Якщо ви знайшли скручений пробіг, якщо ви знайшли, що автомобіль мав ДТП, мав пошкодження або ще щось, ми вам одразу повертаємо гроші за повністю всю доставку, яку ви скидали, і от можу навіть вам дати ще зверху, тому що наша робота, наша репутація для нас важлива. Ми продаємо лише хороші, якісні і перевірені автомобілі, друзі. Також попрошу вас, підпишіться на наш YouTube канал, поставте нам лайк, пишіть коментарі, якщо вас цікавить, і знизу в описі є посилання на Viber і Telegram канали. Туди ми закидаємо свіжі поступлення автомобілів із Європи та Швейцарії. Не пропустіть. Отже, наш автомобіль доступний для будь-якої перевірки, ви це знаєте, в нашому місті, в вашому місті немає значення. Хороші перевірені пробіги, жодних ДТП, жодних пошкоджень і жодних підфарбувань. Наша репутація для нас важлива. Отже, це Renault MEGANE 3, свіжопригнаний автомобіль із Німеччини, без пробігу по Україні, з пробігом 180 тисяч по європейських дорогах. Насамперед, це дуже важливо. Отже, що б я хотів про нього розказати? Це 1.5 дизельний двигун.
K9K, всіма улюблений двигун, дійсно той, який їздить, який служить і який реально економний. Тому що, я думаю, ви знаєте, що 1.5 дизельний двигун K9K, тобто 1.5 dci, так як в нас пише на задній кришці, ось тут, це його класифікація, якби 1.5 dci, це ті двигуни, які йдуть на багатьох автомобілях. Їх ставлять Renault, їх ставлять Nissan, і багато ще інших автомобілів їх також ставлять. Вони стоять на Меганах, на Сценіках, на Кашкаях. Ну, я навіть не буду перераховувати вам всі автомобілі, але їх ставлять багато-багато різних марок автомобілів, тому що це хороші надійні двигуни. І саме головне це те, що вони реально виїжджають свій кілометраж. По-друге, вони прості, дуже прості в роботі. По-третє, в обслуговуванні також. Ну і по-третє, звичайно, що вони економні, тому що цей двигун навіть в поєднанні з нашою автоматичною коробкою передач, він буде брати розхід пального орієнтовно там 6 літрів. Я рахую, що для автомата і для автомобіля, який на автоматичній коробці передач, це реально 6 літрів, ну, це дуже добрий, це гарний показник. Тому, друзі, свіжопригнаний автомобіль із Німеччини без пробігу в Україні. В крутій комплектації, я вам вже про нього зараз розказую. Отже, по нюансах автомобіля зауважень я не маю. Знову ж таки, я вам показав, ось тут є два таких скольчики на капоті, я вам їх фокусую, показую зблизька, ми їх підкапали, все. Більше зауважень нема. По бампері зауважень нема, по фарах також зауважень нема. Зверніть увагу, у нас також, я забув наголосити, що наш автомобіль в максимально крутій комплектації в поєднанні до цього всього. На панорамній криші з люком, на лінзованій рідкісній, дуже рідкісній лінзованій оптиці. Зверніть увагу, це ж лінзи, це не звичайна лампочка, а стоїть лінзована. Це дуже велика рідкість для Renault Megane 3. Реально, вони стоять просто, ну не знаю, одна з 30 може машин лінзовані оптика. Лінзована оптика. Дивіться, тепер наш автомобіль на Bose комплектації, на босешних дисках, на омивачах фар, на противотуманочках, на парктроніках перед-зад, безключовий доступ всіх дверей, повністю всіх дверей, панорамний дах з люком, оригінальні босешні диски. Тобто, ну і звичайно, в додаток до цього всього ми маємо гарну лінзовану оптику. Тобто реально крутий автомобіль за свої гроші. Переходимо по колу, показую якісь мінуси, якісь плюси, все, що є, показую так, як є. Отже, гарна лінзована оптика, омивачі фар, противотуманочки і парктроніки, звичайно. Хороша зимова гума, радіус наш маємо 205/50 R17, оригінальні легкосплавні диски босешні, Bose комплектації, шильдики до Bose комплектації у нас є. Тут оригінальне лобове скло ми маємо, ну і, звичайно, панорамний дах з люком. Гарні сірі рейлінги. Жодної корозії на автомобілі нема, це Німеччина. В Німеччині автомобілі всі приїжджають в хорошому стані. Ось безключовий доступ. До автомобільчика йде два ключі, ось таких дві карти. Ось таких. Я взяв, на жаль, одну, другу не брав, вона в офісі лежить, але знаєте, що до автомобіля йде два ключики. Так, дивіться.
По задній частині автомобіля та ж сама зимова гума. Зимова гума однакова, тобто не 2-2, а всі чотири колеса вони однакові. Задні стопи в ідеальному стані, жодних зауважень по них я не маю. Задній бампер сіренький, з парктронічками, все тут присутні. По цій частині ми маємо тут також безключовий доступ, електрокришечку багажника, ну, кнопочка не електрична, нажимаємо, воно відкривається, кришка звичайна, без електро, в Меганах такого немає. Так, шильдики Меган, логотипчик Renault, dci, правий стоп. Ну, в принципі, зауважень нема. Наклеїчки як були, ми навіть нічого не знімали, нічого не робили. Гарний білий колір, всі зазори рівненькі по автомобілю, нюансів немає. Диски деякі мають потертості, тобто якщо цей диск ідеальний, то ось цей диск має десь якісь незначні притертості. Ну, це нормально від бордюру, я навіть не рахую, що це є щось там критичне. Лобове скло взагалі без сколів, абсолютно в гарному стані, чистесенькому, панорама ціленька, в ідеалі також. Нюансів, зауважень нема. Датчик світла, датчик доща присутній у нас. В принципі, класний автомобіль. Для себе, хто шукає хороше, якісне, перевірене авто, друзі, зверніть на нього увагу, тому що таких автомобілів на ринку України їх є дуже мало і їх мало завозять. Безключовий доступ, дивіться, раз, відкрив, закрито. Тепер ключ в мене в кармані ось тут лежить. Зараз я нажимаю другий раз, воно вже відкриється. Бачите, ось так працює безключовий доступ. І покажу зараз зразу ще один лайфхак. Дивіться, я закриваю назад автомобіль. Дивіться, я відходжу від нього зараз на декілька метрів, дивіться на фари. Моя рука тут, одною я знімаю. Попікав і закрився. Автоматично закривання. Автоматично. Відходите десь на 2-3 метри з ключем в кармані. Ось в мене ключик був. Ось ключик. Я навіть можу його покласти, ну не знаю, навіть в карман. При вас можу покласти його в карман. Все, я поклав, іду до машини. Пояснюю. Відійшли на 2-3 метри, вона автоматично закривається. Тепер підходимо. Моя рука тут, я не нажимаю нічого абсолютно. Підходжу. І дивіться. Раз, і автомобіль відкрився. Супер! Реально дуже крута і зручна функція, тому що ви ніколи не забудете зачинити свій автомобіль. Переходимо по салону. Дивіться, комбінація пластику і шкіри. Повністю у нас електропакет є з електрорегулюванням і електроскладанням дзеркал. Дзеркала складаються, розкладаються, все це працює. Так, дзеркала на електриці, 4 склопідйомнички, блокування склопідйомників. Тут ми маємо маленькі такі також логотипчики Bose, це такі маленькі сабвуфери, колонки. По салону тепер ми на землі маємо тут поріг Bose, переднє сидіння з підігрівчиком. У нас ідуть сидіння комбіновані, тканина плюс шкіра. Виглядають вони суперово. Віддаляю камеру, щоб було зручніше видно. Так воно все виглядає. Комбінація гарна. По зверху у нас взагалі супер. Для Renault Megane 3 це велика розкіш, тому що є двойна панорама і передня частинка, вона йде з люком, вона відкривається. Я вам це продемонструю зараз. Ага, включимо ключ запалювання, заведемо, тоді я вам покажу, тому що на заглушеному автомобілі воно не відкривається. Так, дивіться, функція старт-стоп. Ключ у нас лежить так і далі в кармані. Чому класна функція? Тим, що може ключ. Ви підійшли до автомобіля, ключ в сумці може бути. Відкрили його, сіли і навіть можете заводити. Нога на тормозі.
Завівся з півоберту, жодних помилок нема. Абсолютно. Тут загорається зразу Bose, музика наша, автоматик. Вмикаємо задню передачу, вмикаємо нейтральна, драйв, все суперово, нюансів нема. Тут гарний чорний глянець, круїз-контроль, електроручник. Розжимається, зажимається, супер. Це управління нашою мультимедією зверху там, наш автоматик, управління музикою, двохзонний клімат-контроль з кондиціонером, зі всім так, як воно має бути. Тут є також вставки чорного глянцю, тут аварієчка, центральний замок, мультикермо, шкіряне з перфорацією, комбіноване, тобто тут є така суцільна шкіра, а тут перфорована. Виглядає суперово, як на мене, дуже гарне поєднання. І, звичайно, до чорного руля сірі вставки також мають гарне доповнення своїм виглядом. Так, тут кругом у нас є Renault Service, Renault Service, кругом все показується. Тепер дивіться, панорама показує закритий автомобіль, тут показується у нас відкритий автомобіль. Давайте будемо дивитися, як воно все тут працює. Ось так воно. Я не встиг навіть вилізти, як воно вже швидко від'їхало. Панорама просто швидко працює. Закриваємо, показую вам, як воно дотягує. Все. Заїхало, уплотняючі резиночки тут, по боках, позаду. Ніколи не хвилюйтесь, що панорама буде затікати. Ніколи такого не буває. Скільки мали автомобілів, ніколи проблем з цим нема. Так, що би я хотів вам показати? Ну, в принципі, тут можна закачати навігацію. Зараз вона недоступна, тому що потрібно флешку ставити. Купити зараз з картами 24-го року. Ось. Бачите, Renault. Це десь, можливо, європейські карти. Купляєте таку карту. Хто має машини, лайфхак для вас зразу. Купляєте таку карту. До речі, зараз вам скажу, ось така карточка з навігацією України 24 рік, наприклад, щоб було видно всі вулиці наші. І все. І ви маєте навігацію, вставляєте її сюди, і вона загружається вам на ось це велике табло. Можете їздити по всій Україні, вона буде тягнути, буде грузити, проблем не буде. Або карту Європи навіть. Що, кермо гарне шкіряне, без потертостей, без недоліків, пробіг 180 тисяч кілометрів, датчик світла, датчик доща присутній. Дверна карта, ну, просто в ідеальному стані. Зауважень я по ній також не маю. В принципі, навіть я скажу вам так, що по загальному виду автомобіля я зауважень також зовсім не маю. Тому що все гарно, все в купці, нічого не пошарпано, нічого не потерто. Ну, єдине, коврик грязний, ну це вже я наносив по тому, як знімав. Але <laughs> все це жарт. Все гарненько. Дивіться, по цій частині. Задня дверна карта також в ідеалі. Заднє сидіння також шкіряне, гарними вставочками, чистесеньке, гарнесеньке. Потолок чистий, без пропалювань, без прокурень, без нічого, без недоліків. Дивіться, передня панелька з задньої частини сидіння. Як воно все вам виглядає? Суперово. Як на мене, виглядає дуже гарно, дуже доречно. Панорамний дах, звичайно, надає свого вигляду. Один і ось другий.
Вигляду він, звичайно, додає. Переходимо до задньої частини багажника нашого. Так, що ми маємо тут? Відсвічує камера трішки. Задній багажник у нас величезний. Ця штучка закидається наверх. Ми маємо шторку. Ось так воно виглядає. Ну і, в принципі, все. Переходимо далі. Дверна карта ось так. На сонечко я вам покажу, давайте. Гарно світить сонечко, зараз тепленько. Ось так воно все виглядає. Зауважте, друзі, я забув вам наголосити, що автомобіль без хімчистки. Комбінація шкіра, тканина. Якщо ви бачите десь якісь плямки, можливо, там десь на сидіннях, десь на ремнях, наприклад, ще там щось, то ви не хвилюйтесь за це, тому що автомобіль без хімчистки і все це воно може забратися. Ми його не полірували, не хімчистили для того, щоб максимально швидко він приїхав, розмитнився і все. Я вам його відзнімаю у відео, відзнімаю так, як воно приїхало. Підігрівчик сидіння пасажира. Ось так воно все виглядає у нас. Ось так виглядає наш автомобіль. Панорама з люком. Єдине, що хочу би ще вам показати, це підкапотний простір. Ну і, звичайно, пробити товщиноміром. Показати, що автомобіль без ДТП, без пошкоджень, в гарному технічному стані. Косметичному, перепрошую. Зверніть увагу, як працює двигун. DCI 110, це ті кіловати, що потрібні. 1,5 дизельний двигун K9K. Чистенько, гарненько. Так, що ми маємо тут за бірочку? 174 тисячі кілометрів. 7 число, 6 місяць, 24 рік автомобіля. Тут у нас якась бірочка є, видно, що вже протерта. 158 тисяч, 23 рік, 6 місяць. За рік наїздили 20 тисяч плюс-мінус на автомобілі. Да? 174 менше трішки, але плюс-мінус. Так, по цьому я вам показав. І давайте перейдемо до замірів товщиноміром. Руки вже замерзли, я вже їх не відчуваю, але буду пробивати вам товщиноміром. Ось так. Починаємо з капоту. 111, 120, 130, 106, 117, крило, 128, 140, 114, 103, дверка 112, стієчка 130, 130, 140, 130, 130, 148, 116, 109, 120, 108, 128, 108, 120, 140, 130, 130, 137, 104. Друзі, коли перевіряєте автомобіль товщиноміром, обов'язково звертайте увагу на такі моменти, як арки. Бо тому що буває дуже такі сквозні царапини і, можливо, підфарбування якісь були. У нас все це в оригіналі, звичайно, я вам завжди пробиваю, завжди товщиноміром для того, аби ви були впевнені. Але не кожен вам так покаже, як я. Так, 190, 180, 190. Тут пластик, не метал. 190, 170, 180, 132, 130, 130, 140, 120, 118, 120, 130. Товщиномір завжди показує чітко. От ви бачили щойно, там 130, наприклад, арочки я вам показую. 130, 130, 130, 140, 140, 140, 200 тут десь спереду, случайно вдарив. 108, 102. Тому що як також погано прикладаєте, бачите, от погано приклали десь, руки замерзли, показує 250. Тепер пробиваю на тому місці. 120, 90 навіть є. Ось так, арочки. Товщиномір, друзі, ви не обманете ніколи, тому я вам показував, щойно ми з вами пробивали. Чому я кажу арочки пробивати? Тому що може бути сквозна царапинка, ось така сквозна, да? І його підфарбовували, підшпакльовували. Можливо, якась корозія в інших автомобілях. Рено не ржавіють, а інші автомобілі можуть. Тому обов'язково перевіряйте цей етап. Чому я кажу товщиномір не обманете? Ось тому дивіться. Я чому пробиваю кожний елемент детально по декілька разів. 140, 130, так, такі мають бути показники. 129, дивіться на задню кришку багажника. 198, зразу міняє колір. 198, 180, 200, 170. Тобто кришечка багажника наша лакована. На ній тільки один слой лаку. Можливо, якась царапина була, можливо, ще щось, не знаю. По кольору воно не відрізняється, ну абсолютно ні чуть-чуть. Але є підлакування. Тобто це не фарба, це тільки лак. Для кого критично? Ми не купуємо, звичайно, що я завжди наголошую. Для мене це взагалі, як би сказати, сімочки, я навіть таке не рахую підлакування. Люди купляють биту Америку, яка вся перекрашена, передута, переварена, вздовж і поперек і їздять. Тобто автомобіль з Європи, який 11-го року, по факту йому 13 років, одна підлакована кришечка, без царапин, без недоліків, я навіть це не рахую. Друзі, розумні, адекватні, нормальні люди зрозуміють, що хороший автомобіль з пробігом 180 тисяч, без підкрасу, з одною підлакованою кришечкою, це є дуже нормальний, хороший автомобіль на даний момент на ринку України. Тому, якщо цікавить хороший Renault Megane, ми вас чекаємо у нас на площадці в місті Радивилів компанії VaSh CaRs або доставка по всій території України. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.